Всім привіт, з вами Палич, і я вам сьогодні демонструю двох своїх, так би мовити, учнів, які погодилися проходити школу скіла імені Палича в себе на, на стрімах, на трансляціях. Це Epic Game і пі сі Mamont. От такі два учні в мене є. Да? Е, коротенько суть школи яка, що потрібно навчатися е, грати в цю гру поступово, крок за кроком, і тоді можна досягти вершин. Не можна зразу йти на десяті рівні і там вчитися грати. Це погана, на мою думку, ідея. Тому вони по гілки два сім сім беруть три відмітки з п'ятого рівня до десятого. І таким чином, якщо ви пройдете цей весь шлях, крок за кроком, танчик за танчиком, і пройдете всю школу, тобто візьмете три відмітки на два сім сім, то ви станете, почнете грати десь, ну, реально в три п'ятсот середнього на десятих рівнях. Як мінімум, у вас такі будуть сесії. І так, давайте подивимося на також на їхні досягнення, які зараз вони мають, да, на аккаунті. І подивимося, що вийде в них потім. Будемо слідкувати за ними. Подивимося, чи вдасться їм пройти цю школу і чи, ну, чи на якому танчику вони зупиняться. На сьогодні, як ви бачите, вони зараз грають уже на Йосипах. Е, ка ве один і Квасик були благополучно подолані. Такі от діла. Так що давайте подивимося на їхню статистику в ангарі. І так, ось у нас такі порівняння. Це у нас Epic Game, Селві і пі сі Mamont, це Джемі Ломбардо. От такі ось у нас є люди. В принципі, за їхня загальна статистика, ну, як ви знаєте, раз в рік і палка стріляє, тому давайте будемо дивитися більш детально. Також хочу підмітити, в них вже багато боїв награно, да? Середня шкода загальна по аккаунту приблизно рі-, одинакова. Вінрейт теж плюс-мінус не такий вже поганий, да, і доволі таки близький. Да? Але давайте подивимося, ну, саме головне, що цікаве, це на сьогодні це два сім сім, наприклад, і Т десять. Зрівняємо їх. Як бачимо, середуха в них, грубо говоря, два ка в обох, правда, в одного дев'ять боїв зіграно, в іншого сто вісімдесят шість боїв, але середній демедж у них дуже, я би сказав би, невисокий, дві тисячі, тобто вони навіть не відбивають своє ХП в середньому. Тому, тому для них це буде дійсно виклик взяти три відмітки на десяточки. З такими от показниками це буде насправді, ну, теперішніми показниками це насправді дуже тяжко. Тому, поки вони доберуться до десятого рівня, вони повинні вже почати відчутно краще грати, щоб взяти відміточки. Нагадаю, що взяти три відмітки на два сім сім, мінімальна серія повинна сесія бути там мінімум, мінімум три п'ятсот демеджа, прям мінімум, мінімум має бути. А так, навіть чотири ка має бути сесія від чотири ка, щоб взяти три відмітки на два сім сім. По Т десять в них також доволі, бачите, середуха, я б сказав би, практично рівня, рівна, в одного майже тисяча п'ятсот, в іншого майже тисяча триста. Вінрейти сорок п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків. Награно в них багацько боїв.
У пі сі Мамонта навіть є вже дві відмітки на ньому, тому йому трошки, так би мовити, буст по старту. А от уже у EpicGame тут взагалі все бідово, <laughs> двісті боїв, навіть першої немає. Ну, будемо дивитися за хлопцями. Що я хочу підмітити, що там, що там, що на, на два сім сім, що на десятому, та десятому жахливе виживання. тринадцять відсотків це дуже жахливе виживання. Е, це з таких моментиків, да, що дуже важливо для, для гри на цих танчиках. Запам'ятайте, мертвий танк не стріляє і не світить. А от шотний танк може стріляти ще й навіть світити. Такі от моменти. Так що коротеньке, так би мовити, представлення хлопців відбулося. Саме складне це буде вже дев'яті-десяті рівні. Е, Там перші рівні, там п'ятий, сьомий, там взагалі так лайтово має бути пройтися для них. Да? Е, Вісьмерочка Йосип третій, оскільки вже на сьогодні дуже актуальний танчик, то може бути доволі тяжкувато. Ну, от дев'ятка, десятка взагалі буде тяжко на них робити, мені, мені здається їм. Але в цьому сама й суть, що пройти оцю всю крок за кроком, і повірте мені, з кожним танком в них буде рости розуміння гри, роз-, рости розуміння позицій в грі. І саме головне також буде рости розуміння, що не потрібно дохнути, потрібно ко-, завжди догравати, щоб ти хочеш, якщо ти граєш особливо на відмітки. Е, три відмітки — це краще зіграти, чим дев'яносто п'ять відсотків гравців на цьому танку за останні два тижні. А це, повірте мені, доволі таки достойний результат. Да, на ки-, де-, на деяких танках будуть планки невисокі. В принципі, на Т десять також планка, по суті, невисока, танк класний. А от два сім сім це буде дійсно виклик. Так що будемо слідкувати за хлопцями, за їхнім розвитком, за їхнім, так би мовити, переходом уже, ну, від звичайних середніх гравців, а до таких уже більш скілових, тому що, ну, хто б що не говорив, два сім сім це уже годний танк. Якщо ви виберете на три відмітки на два сім сім, то вже ви вмієте грати цю гру. Моя чисто така думка. Да, опять-таки, не самий крутий сильний танк план по відміточки, але уже це дуже достойні результати. Так що посилання на хлопців будуть в описі. В принципі, ще можна когось одненького добрати, якщо хтось захоче так само це проходити. Цю школу на, на своїх стрімах, подивіться відеоролик, там, де йде, йде мова про набір учнів, там всі умови сказані, і пишіть мені, як хто в особистих телеграмі. А на цьому, народ, все. Всім всього найкращенького і бережіть себе.